Ось такий курячий фарш. І зараз я покажу, як в мене тут жариться. Жариться цибуля з морквою. Це в мене буде така начинка. Так, зараз я фарш добавлю. Так. Ось стільки фаршу у мене. Тепер цей фарш розподіляємо. Можна додати трошки ще олії. Хватить. Тепер цей фарш має пережаритися разом з цим. З морквою і з цибулею. І зараз я добавлю сюди дві головочки чесника потеру. Лучок. І це все нехай тушиться. Ой, який запах. Треба трошечки ще поперчити. Зараз я поперчу. Так. Ось у нас перець чорний. І поперчимо. Так. Поперчили, ще солі треба дати. Бо я нічого ще не солила ще. Так. Так. Посолили. Посолили. Подивитися. О, супер. Бачите, як перемололось. Ось таке в мене буде в блінчиках. Не сильно на пюре, але таке середнє. Так. Мисочку вимила добре і сюди складаємо наші бліни. І ложимо в холодильник.
Так. Лишимо три блінчика. Так. Перед подачею я їх піджарюю, бачите, щоб вони були хрустящі і гарячі. Зараз вони піджаряться і будуть з двох сторін рум'яні. Все, блінчики я піджарила, і вони вже хрустящі. Зараз я вам покажу, які вони є в розрізі. Так, зараз я вам покажу. Ось блінчик з м'ясом. Коротше, всім рекомендую зробити такі самі блінчики, як я роблю.